Вакансій багато, але не кожна може комусь сподобатися і підійти.
Вважаю, що попит завжди є для тих, хто знаходить. Хто шукає, той завжди знаходить.
Так, змінилося трішечки, стало важче десь, але зараз все відновлюється, тому, в принципі, можна щось знайти для себе.
Ви знаєте, ну я вважаю, якщо хтось хоче, то він обов'язково знайде те, що йому потрібно.
Умови не змінились так же, як і були.
Що дуже стало тяжко працювати.
В принципе, работу найти легко, вот, если у вас даже есть профильное образование, это не составляет труда, потому что очень много людей как бы выехало с Харькова, и из-за этого э, освободились рабочие места.
Я думаю, що можна знайти.
Ні, ну хто хоче, тот буде працювати, той і знайде собі роботу, щоб працювати.
Угу.
А хто не хоче, той не буде працювати.
Третє, чому? Не знаю. А раніше брали?
Да.
Працювати більш-менш нормально, тут більше як е, відпочивати важко.
От зараз.
Ну, я надаю послуги, я сама на себе працюю, надаю самостійно сама послуги, тому, як би сказати, <laughs> у мене з клієнтом нічого не помінялося.
Що в мене на роботі, що на всіх роботах, де я працювала, хоч ну, в магазинах бувало, що ціни побільше, але все одно, типа, зарплата ніяк не мінялася.
Заробітної плати ніколи не буде достатньо, але в даний момент на сьогоднішній день влаштовує і також з нашої заробітної плати відчисляють гроші на З С У.
Дуже складно. Мені багато треба, тому мені не вистачає.
І заробітна плата тримається стабільно, в принципі.
Ні, вона збільшувалась.
Збільшувалась?
Ну, да.
Вплинула, зарплата осталась та же, а ціни виросли.